Богу, брати і сестри, що є той, який заплатив за нас сповна. Він є та лоза, без, галузка, да? А ми гілячки, на які ми всі що приймаємо той сік, і без нього ми не можемо принести плода. Так, брат Олег? Слава нашому Господу! Подяка нашому Богу, що Бог нас помилував, що Бог нас знайшов, що Бог нас умив кров'ю своєю святою, що ми є сьогодні діти Його, ми нічого не заслужили. Благодаттю своєю Він нас помилував, дав нам прощення, дав нам спасіння, слава Господу. І ми щасливі, друзі дорогі, що ми в Домі Божому, ми можемо чути Слово Боже. Це Слово Боже нас надихає, підіймає, дає нам сили, дає нам віри, дає нам наснаги. Оце Слово Боже, яке ми читаємо, сьогодні багато людей не розуміють цього і ставляться до цього, да, хороша книга, да, от, але, не всі, звичайно, да, але не цінність. От. Але я хочу сказати, коли в Німеччині придумали друкарський верстат, да, то перше друкувалося що? Біблія. Слава Господу! От. <clears throat> Якраз тоді почався рух протестантизму. Слава Богу. Отже, <clears throat> дорогі друзі, маю бажання ділитися Словом Божим. Хочу прочитати текст Слова Божого. Це Євангеліє від Марка. Перший розділ я прочитаю з 14 вірша. Після того, як Іван був виданий, Ісус прийшов у Галілею, проповідуючи Євангеліє Царства Божого, кажучи, сповнився час і наблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Ось такі слова написані в Євангелії від Марка. Автор цього тексту, він говорить, що Христос проповідував Євангеліє Царства. Євангеліє – це закони Царства Божого. Євангеліє. Так само і в Матвія теж Євангеліє Царства. От. А потім каже до ізраїльтян, покайтеся і прийміть Євангеліє. Довіртеся Євангелію. Він не каже довіртеся закону. А чому довіртеся Євангелію? Взагалі, Іван Хреститель також сказав, коли вийшов на свою місію трудитись, то він сказав, наблизилось Царство Боже, покайтеся. Він закликав людей. Ну, взагалі, коли ми читаємо Слово Боже, то в Євангелії від Матвія про Царство Боже говориться 53 рази.
53 рази. В Євангелії від Марка 19 раз. А в Євангелії від Луки 42 рази. І в Євангелії від Івана всього лише 4 рази. Але в кожному з Євангелій говориться про Царство Боже. Виникає питання, чому в Євангелії від Матвія аж 53 рази? Дорогі друзі, я не відкривав Євангелії і не вибирав місця. Я відкрив симфонію і просто порахував кількість. Так простіше. Але Ісус Христос в Євангелії від Матвія, самий автор представляє Ісуса Христа як царя. Він як цар. Він сюди прийшов як цар. В Євангелії від Марка він слуга. В Євангелії від Луки він син людський. А в Євангелії від Івана він показує, що це син Божий. Взагалі, в Євангелії від Івана написано, там такий текст, в кінці, по-моєму, 20 розділі каже, і це написано в Євангелії для того, щоб ви увірили, що Ісус Христос є Син Божий. Слава нашому Господу, що Син Божий залишив небо, залишив славу, залишив красоту і прийшов заради нас. Ось таких, які ми не заслужили нічого, да? Скільки пісень співається про це. От. А для того, щоб ми мали спасіння, Він заради нас пішов на Голгофський хрест. Може, в цьому є залі люди, які ще не прийняли Євангеліє, як є такий заклик до покаяння, да? Покайтесь, вірте в Євангеліє. І не усвідомили, і відкладають час, щось весь час заважають там, як сьогодні акцентувалося, значить, батько заважає, там, я не можу, треба поховати, там, чи ще, і ще якась причина. Задумайтесь над цим, не відкладайте час, скористайтеся такою можливістю. Прийдіть до Ісуса, прийміть Його. Отже, <clears throat> я хочу прочитати ще один текст. Це написано в Євангелії від Луки, 9 розділ, 27 вірш. Один вірш прочитаю. «Воістину кажу вам, що деякі з присутніх тут, які не зазнають смерті, аж поки не побачать Царство Боже». Ісус Христос багато говорив притч про Царство Боже. Євреїв взагалі цікавило, що таке Царство Боже, яке воно. Навіть фарисеї підійшли до Ісуса і кажуть, коли прийде Царство Боже? А Він їм каже, так, як ви думаєте, і так, як самі ви собі вже намалювали картину, як воно прийде, не прийде воно так, і не дождетесь. Бо Бог царює там, де людина відкриває серце в людському серці. А так, як ви думаєте звільнитись від окупантів, так не буде і не дождетесь ніколи.
І так багато, да, Іван Хреститель також казав, наблизилось Царство Боже, ну я вже говорив, да? Христос сказав, наблизилось Царство Боже, покайтесь, вірте в Євангелія. А тут прийшов момент, да, і Христос каже: воістину кажу вам, що деякі з присутніх тут не зазнають смерті, тобто не помруть, аж поки не побачать, що Царство Боже. Христос вирішив учням, але Він тоді не сказав конкретно хто, показати Царство Боже. Ну, далі ви знаєте, гора переображення. Дорогі друзі, я хотів би говорити проповідь на тему, як побачити Царство Боже. Ми можемо побачити? Ну, друзі, нас Бог сотворив чудово, дав нам двоє що? Очей. Як ви думаєте, для чого нам Бог дав двоє очей? Щоб ми дивилися. Ну, перш за все, побачили Творця в природі, що Він сотворив. А двоє вух для чого? Щоб гарно слухали, що? Слово Боже. А один язик для чого даний? Щоб менше балакали. Ну, я бувало так на евангелізаціях говорив. От. Але, дорогі друзі, читаємо далі. Читаємо далі. Мене часу, Боря. Написано, після 28 вірш читаю. Після слів цих, днів через 8, узявши Петра, Івана та Якова, зійшов на гору помолитись. І коли він молився, то вигляд лиця його змінився, а одежа його стала білою блискучою. І ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей та Ілля. Вони явились у славі і говорили про кінець його, який йому належить завершити в Єрусалимі. Петро ж і ті, що були з ним, були обтяжені сном, а прокинувшись, побачили славу його і двох мужів, котрі стояли з ним. І коли ці мужі відходили від нього, Петро сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Поставмо тут три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі», не знаючи, що сказати. Як він говорив це, з'явилась хмара і осінила їх, і вони налякалися, як увійшли в хмару. І почувся голос з хмари, що промовляв: «Це син мій улюблений, його слухайтеся». І коли голос пролунав, Ісус зостався сам, а вони промовчали і нікому в ті дні не говорили про те, що бачили. Ось така подія.
Кожного року, ну раніше, коли був, ну, знаєте, ми святкували 19 серпня, да? От, зараз помінялось, і вже два рази святкуємо. І 5-го, 19-го. Це ж непогано. Чим більше посвяткуємо, тим більше прославимо Господа. От. Ви знаєте, в кожній церкві це свято святкують по-різному. От. Але я хочу привернути вашу увагу, що ця подія описується в скількох Євангеліях? В трьох. В трьох синоптичних Євангеліях. Виникає питання, чому це написано в трьох Євангеліях? А для того, що коли ми читаємо, і Дух Святий одному автору сказав написати, другому, ну, Матфію, Марку і Луки. Значить, Бог хоче, щоб ми звернули що на це увагу. Далі. Коли ми читаємо всі ці місця Слова Божого, то в різних Євангеліях оцей вірш, що коли Христос каже, що, значить, воістину кажу вам, що є присутні, які не зазнають смерті, побачать, що Царство Боже. У різних місцях по-різному. В Євангелії від Матвія описується: істинно кажу вам, що деякі з присутніх тут не скуштують смерті, поки не побачать Сина Людського, грядущого в чому? В Царстві своєму. А в Луки він каже, Царство Боже. В Луки приховано, а у Матвія Христос говорить про своє царство. А у Марка написано, аж поки не побачить Царство Боже, яке прийде в чому? В силі. Слава Господу! І так, Христос говорить про своє царство. І Матвій, автор, да, він представляє Ісуса Христа як царя. Я думаю, євреї, коли беруть новий заповіт читати, то перше слово було направлено іменно до них. Тому що Євангеліє від Матвія автор писав іменно до євреїв. Ні в Луки, ні у Марка не починається книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового. Немає що. Ну, язичник візьме, а що, хто такий Авраам? А воно мені треба. В мене свої є предки. Но єврей, коли читає, він знає, хто такий Авраам. Дорогі друзі, апостол Павло, коли приходив і проповідував, то він йшов куди спочатку? В синагогу до євреїв, до своїх. Дорогі друзі, якщо ми хочемо, щоб Царство Боже побачили наші ближні, і діємо спочатку до кого? До своїх. Принесіть туди Євангеліє. Коли ми молимося, хорошо за всіх молитись, но саме більше моліться за кого? За своїх. Апостол Павло казав, я готовий віддати своє життя, бути відлученим від Христа, але спочатку, щоб мої прийшли. Йому було дуже боляче, що, дивлячись, язичники радіють, приймають Христа, а мої брати по плоті гинуть.
І не мають спасіння, і його це тривожило. Дорогі друзі, коли ми читаємо 28-й вірш, написано, після днів 8, інших 6 днів, Христос іде на гору Фавор. Саме написано на гору високу. Це сама більша гора в Ізраїлі Фавор. Біля підніжжя гори вони отримали откровення. Петро почув. А що він почув? Ти Христос, Син Бога Живого. Але коли почали спілкуватись, то дивиться учні, знаючи деякі, маючи откровення, а ще не розбираються в деяких речах, і Христос не може пояснити їм, да? І Петро ще й сперечається. Він бачить, так діло не пойде. Не розуміють. Вони живуть серед цих людей, і на них отой закон і понімання, хто такий Месія, ще дуже впливало. І вони не знали, хто такий Христос. І Христос дивиться, треба їх трьох взяти, вивести на високу гору, подальше від храма Єрусалимського, подальше від фарисеїв, від книжників, від обряду, від традицій, завести на високу гору, щоб нікого не було з людей, і вони були якомога ближче до Господа. Виводить їх на гору високу і починає молитись. Ви знаєте, я не знаю, скільки молився. Є по-різному роздумують над цим. Можливо, він довго молився, що вони там заснули. Ну, я так буває дивлюся, да? Я чув проповіді, браття так розказують. Можливо, ні, я не знаю. Але він молився. Він хотів, щоб вони по-іншому побачили Царство Боже. Що вони по-іншому побачили, хто такий Христос. Не розказувати, а що вони своїми власними очима. Дорогий брат, дорога сестра, якщо ми ходимо тільки підніжжя гори, нам тільки буде відкрито, що Христос – це Месія. Но більше ми не побачимо. Якщо ми будемо окунемося в традиції, в понімання ось таке, ми більше Христа не побачимо. Якщо ми хочемо бачити більше Христа, знайти час, відійти від обставин, від суєти, від земної справи і уділи час для Господа. Подальше від земних справ і проведи з Богом. Не 5 минут, не 10 минут, не на ходу бігти і молитися на роботу, а уділи для нього так. Ми ж хочемо, щоб Бог діяв. А в нас немає 5, часу немає, щоб помолитися і з'єднатися з Господом. Христос бачить, що цих людей, трьох стовпів Єрусалимської церкви, які напишуть Євангелія, будуть писати, послання будуть писати, проповідувати будуть, люди будуть зцілятися. І якщо їх не вивести на високу гору, якщо їх не навчити молитися Господу, якщо їх не навчити шукати Господа, нічого не буде.
Дорогі друзі, ми хочемо змін в своєму житті. Ідімо на гору високу, на Фавор. Туди, там Бог, там преображення Господнє, там істина і правда. В Євангелії від Марка написано: істинно кажу вам. Дорогі друзі, кожне слово в Біблії важливе. Но коли Христос каже: істинно, істинно кажу вам, то це дуже важливо. Якщо це написано в трьох Євангеліях, то Він привертає нашу увагу. Зверни увагу, чому це написано в Матвія, чому це написано в Марка, чому це написано в Євангелії від Луки. Бог хоче проговорити до нашого серця. Ідіть на гору Фавор, і там перебувайте з Богом. Шукайте Його там. Моліться, поки Він не преобразить нас зсередини. Дорогі друзі, Христос молився, і учні побачили славу Божу. І що відбувається далі? <clears throat> Написано, і коли він молився, то вигляд лиця його змінився, а одежа його стала білою блискучою. І ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей і Ілля. Мойсей та Ілля. Виникає питання, чого вони з'явилися? В історії Ізраїля ці два мужі велике місце мають. По-перше, ніхто не знає, де могила Мойсея, а Ілля піднявся живим на небеса. І про них дуже високо говорять. Фарисеї називали себе ми учні кого? Мойсеєві. Ми знаємо, що Бог дав народу Ізраїля закон через кого? Через Мойсея. Ілля представляє пророків. Це основа закону Божого. Пророки і закон. Ви знаєте, учні розгубилися. Ось Ісус преображений, а ось закон Мойсея і пророки. Христос проповідує Євангеліє, а ось закон і пророки. І як поступати? Кого слухатися? Дорогі друзі, ми живемо по Євангелію чи по закону Мойсея? Все Писання Богом натхненне. Все Слово Боже. Мораль, 10 заповідей ідуть із закону Мойсея. Но ми живемо по чому? По Євангелію Царства Божого. Слава нашому Господу. І ось дивіться, вони розгубилися. Вони не знають, що робити. Написано, вони явились у славі і говорили про кінець його, який йому належало звершити в Єрусалимі. Це те, що Христос почав говорити учням, як Петро отримав що откровення: «Ти Христос, Син Бога Живого». Це продовжує вже говорити Мойсей і Ілля.
І це все чують що? Апостоли. Якщо це сказав Христос, якщо це говорить Мойсей і говорить Ілля, значить Бог привертає їхню увагу. І все це вони слухають. І написано, що далі. Петро ж і ті, що були з ним, були обтяжені сном, а прокинувшись, побачили славу його та двох мужів, котрі стояли з ним. І ви знаєте, Петро бачить, Христос присутній, Мойсей, Ілля, і що робити? Кого слухати? Як далі бути? Петро не знає, що робити. Петро лідер серед трьох. І написано, поки вони ось були в таких обставинах, да, побачили славу Божу, і в цей час їх накриває що? Хмара. Хмара, пам'ятаєте, да? І коли написано... Я поспішив, не прочитав один вірш. І коли ці мужі відходили, коли ці мужі відходили, Петро до нього сказав: «Учителю, добре нам тут бути. Поставимо три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі», не знаючи, що сказати. Петро не знав, що сказати, но він відчув благодать Божу, і він не знав, що робити, що казати. Но він готовий що? Залишатись там, він готовий для них всіх побудувати шалаші, хоча Ісус не рівняється з Іллею і з Мойсеєм. Але він бачить, що Ісус Христос і для всіх одинаково все зробити. Але в цей час, що Петро не думав, і він знав, що робити йому, да, то накриває хмара і лунає голос. Слухайтеся не Мойсея, не Іллю, а слухайтеся Сина Божого. Його слухайтеся, тому що Він мій син улюблений, якого я вподобав. Дорогі друзі, побачити Царство Боже – це побачити іншого Ісуса. Не той, який у підніжжя горі, а той, який преображений. Дорогі друзі, той, який може нас преображити. Побачити Царство Боже – це тоді, коли ми відкриваємо серце і слухаємося кого? Сина Божого. Я не раз читав, яке ж воно це Царство Боже, да? Ну, вони були на горі, побачили видіння. Якщо просто говорити по тексту, вони побачили видіння. Але в цьому, те, що Христос їх повів на гору, Він хотів їм надати урок.
Преподати їм урок і навчити їх чого? Щоб вони почули голос Отця і всю свою увагу зосередили на Ісусі Христі, якого потрібно що? Слухати, який їх веде на гору, який за них молиться, який перед ними преобразився, про якого сказав Отець Небесний, це Син мій улюблений, його слухайтеся. І дивіться, і щоб вони більше не опиралися на все минуле, на все старе, Бог забирає зразу Мойсея і Іллю, і хто перед ними лишається? Ісус Христос. Ісус Христос. І коли голос пролунав, Ісус зостався сам. Дорогі друзі, Бог хоче, щоб ми перед собою бачили тільки кого? Ісуса. Бог хоче, щоб ми, проповідуючи Євангеліє людям, направляли людей до кого? До Христа. Щоб туди приліплялися люди. До Христа. Слава нашому Господу. Дорогі браття і сестри, ми помолимося Господу. Чи в мене ще є час? Що-що? Да. От. Слава нашому Господу, браття і сестри. Дякую вам, дорогі друзі, що ви за мене молилися, що Бог мені дав здоров'я, що я міг поїхати ще в Вінницю, побути в п'ятницю на конференції, послухати. Так що хай Бог благословить кожного, віддасть. От. Ви знаєте, я хочу сказати, наша церква благословенна. Благословенна. Я скажу, кожна церква якісь має недоліки, ми всі люди. Но, дорогі друзі, той, хто попав, ну не попав, Бог привів церкву Різдва Христового, дякуйте Господу. От. І я хочу закликати, дорогі друзі, хто іще не відкрив своє серце, хто іще не бачить Христа, не зустрівся з Христом, не відкладайте час, ідіть до Нього. Він любить вас, Він чекає вас, Він за вас помер. Прославимо нашого Господа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, благословенне ім'я Твоє. Ми дякуємо Тобі, Боже наш, що Ти є добрий Бог, що Ти є милосердний Бог, що Ти є істинний Бог. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти віддав Сина Свого однорожденного Ісуса Христа за нас, за наші гріхи, за наші беззаконня, щоби нас простити, щоби нас помилувати, щоби нам дати нове життя, дати життя з подостатком. Алілуя! Хвала Тобі, слава Тобі, Боже наш! Ти скеля наша, Ти пристановище наше. О, дякуємо Тобі щиро, славим Тебе, прославляємо ім'я Твоє святе. О, Ти великий Бог, Ти є живий Бог, Ти є істинний Господь. Дякуємо Тобі, Боже наш.
За Слово Твоє, за Дух Святий. О, Боже наш, благослови нас. Благослови нас мати спрагу, мати ревність, Господь, шукати Тебе, наближатись, підійматись на гору. Ти хочеш нас вести на гору Фавор, Боже. Ти хочеш нас підіймати, щоб ми, Боже, знаходили час проводити, Господи, в молитві час спілкування з Тобою. Дякую Тобі щиро, благослови нас, благослови всю церкву, весь народ Божий. І нехай прославиться ім'я Твоє, великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, а як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збережи нас від лукавого. Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.